Добрий ранок, малята! Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Ця прекрасна й чарівна в гості йде до нас весна. Скоро прилетять в гаї голосисті солов'ї. Будуть радо щебетать, будуть весноньку вітать. Дітки, яка пора року до нас завітала? Так, весна.
Ви думаєте, що це весна? Тому що розтанув сніг, тому що природа оживає і пробуджується від сну, із теплих країв повертаються птахи, і все радіє сонечку. Ось скільки птахів зібралося, всі гомонять, радіють сонячному теплу і приходу весни. А давайте пригадаємо, а чи всіх цих птахів ми бачили взимку? Ні. Одні залишалися зимувати, такі як дятел, синиця, сорока, ворона, снігур, голуб. А інші відлітали в теплі краї. Це такі як лелека, дикі качки, шпаки, ластівки, солов'ї, зозулі. Як називаються птахи, які відлітали у теплі краї? Перелітні. А як називаються ті, що залишалися на зиму? Зимуючі. Для перелітних птахів, а саме для шпаків, навесні люди майструють шпаківні. А для зимуючих що ми з вами майстрували взимку? Так, годівнички. Давайте пограємо в гру «Хто зайвий?». Серед зимуючих вам треба назвати перелітну пташку, а серед перелітних – зимуючу.
Ви були молодці. Пригадали, як називаються птахи. А в Україні є такий гарний птах, перелітний, що вважається одним із символів України. І це журавель. І дуже гарний вірш про журавля, про ставлення до батьківщини написав Платон Воронько. Пропоную послухати. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, про кого ви щойно почули вірш? Про журавля. А скільки морів і земель облітав журавель? Сто. Сто морів, сто земель. А що він натрудив? Так, крила, ноги натрудив. А що спитали в журавля? Журавля запитали, де найкраща земля? І що відповів журавель? Журавель відповів, що краще рідної немає, тому що найкраща земля та, де ти народився. Це рідна твоя батьківщина. Тепер послухайте цей вірш з допомогою картинок.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Подивіться ще раз, уважно за картинками. І ще раз давайте повторимо вірш за мною. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.